Промовмо всі, усі душі, з усього розуміння нашого промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за великого Отця нашого блаженнішого Епіфанія, владику нашого, високопреосвященнішого Дмитрія, за братів наших священників, священномонахів, за все Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось Богу, ще молимось за Богомережену Україну нашу, за влади військо, і що ми тихе мирне життя прожило всякому благочесті, чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святіших патріархів православних, за благочестивих повік незабутніх фундаторів храмницю, всі раніше спочили в отців братів наших, що тут і повсюди лежать православних.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось Господу Богу нашому, що вислухав голос моління нас грішних і хоронив всіх людей України нашої, в час тяжких випробовувань та помилував рабів своїх воїнів, що зберіг від смертоносної рани, від всякої хворости душевної, тілесної, що похоронив від всякої скорботи, лиха, гніву і недолі, то дав їм повернутися здоровими і щасливими, всемилостивий Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за милість життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже завітання, прощення і відпущення гріхів рабів Божих, митрополита Дмитрія з болюбивою паствою всіх воїнів, захисників нашої України, рабів Божих протоієрея Стефана з родиною, протоієрея Павла з родиною, протоієрея Василія з родиною, протоієрея Петра з родиною, рабів Божих Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святославу, Христину, Квітку, рабів Божих Володимира, Луку, Оксану, Ірину, Андрія, Василя, Галину, рабів Божих Маріанну, Вероніку, Тараса, Мар'яну, Євгенію, Ігоря, Наталію, рабів Божих Володимира, Анну, Ганну, Єлизавету, Марію, Михайла, Тетяну, Злату, Марка, Богдана, Олександра, Ореста, Барбару, рабів Божих, Муляшу, Мирослава, Романа, Ірину, Кароліну, Вероніку, Маркіяна, Романа, Оксану, Романа, Вікторію, Галину, Отця Василя, рабів Божих, Андрія, Світлану, рабів Божих, Рекса, Ростислава, Віталія, Інесу, Ані, Оксану, Ксенію, Олексія, Таїсію, Богдана, Феодота, Богдана, Василія, Юрія, Дмитра, Михайла, Владислава, Аделіну, Анастасію, Романа, Софію, Мирослава, Олену, Світлану, Олександра, рабів Божих, Сергія, Вікторію, Світлану, Віктора, Сергія, Валентина, Юлію, Наталію, Тетяну, Дениса, Анатолія, Валерія, Константина, Ірину, Ігоря, Олену, Валерія, Ірину, Олексія, Сергія, Тетяну, Анатолія, рабів Божих Олену, Ірину, Діану, Ростислава, Інну, Петра, Наталію, Степана, Михайла, Наталію, рабів Божих, отця Степана, отця Павла, отця Симона, отця Василя, Олену, Андрія, Максима, Валентина, Валентина, Анну, Юрія, Романа, Михайла, Януса, рабів Божих, Анну, Оксану, Василя, Дмитра, Діану, Дарину, Віктора, Вікторія, Олександра, Галину, рабів Божих, Ольгу, Михайла, Юлія, Ігоря, Марту, Емілію, Юрія, Ірину, Світлану, Ігоря, рабів Божих, воїна Петра, рабів Божих, отця Стефана, отця Симона, отця Павла, отця Василя, Миколая, Любу, Євгена, Любу, Івана, Оксану, рабів Божих, Тетяну, Олю, рабів Божих, Івана, Богдана, Богдана, рабів Божих, Ольгу, Мирона, Тетяну, Мирона, Вікторію, Віктора, рабів Божих, Оксану, Богдана, Марію, Любомира, Ганну, Надію, Ольгу, рабів Божих, Романну, Оксану, Романну, Романа, Євгенія, Ярослава, Діану, Марію, Олега, Ольгу, рабів Божих, воїна Романа, Андрія, Григорія, рабів Божих Ігоря, Орисю, Андрія, Софію, Дмитра, Вікторію, Наталію, Мар'яну, Анастасію, Андрія, рабів Божих, отця Степана, Степана, Соломію, Марію, Оксану, Софію, Андрія, Андрія, Володимира, Лідію, Дмитра, Віру, рабів Божих, Михайла, Ярославу, Романа, Мар'яну, Марію, рабів Божих, Дар'ю, Марію, Ігоря, рабів Божих, воїна Назара, воїна Максима, воїна Андрія, Тимофія, Яну, Галину, Миколу, Наталію, Михайла, Марію, Віталія, Марія, рабів Божих, Віру, Юрія, Галину, Інну, рабів Божих, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, Єрея Семена, протоієрея Василія, Романа, Артемія, монашку Варвару, Ольгу, Сергія, Ольгу з родиною, Ніну, Світлану, Антона, Анастасію, Нікіту, Віру з родиною, Володимира, Ларису, з родиною, Марію з родиною, Любу з родиною, воїна Ігоря, воїна Сергія, воїна Андрія, Рабів Божих, отця Степана, отця Павла, отця Симона, отця Василія, Надію, Тетяну, Олександра, Христину, Кароліну, Світлану, Галину, Сергія, рабів Божих, Марту, Марію, Людмилу, Михайла, Івана, рабів Божих, Тараса, Ірину, Андріану, Оксану, Анастасію, Катерину, воїна Івана, Ірину, Лесю, Анну, Віру, Сергія, Любу, Наталію, Миросю, Оксану, рабів Божих, отця Степана, Григорія, Мар'яну, Роксоляну, Назара, Марту, Анну, Ростиславу, Оксану, Тараса, Стефанію з родиною, Оксану з родиною, Юрія з родиною, Наталію з родиною, Ірину з родиною, Андрія з родиною, Ярослава, рабів Божих, отця Степана, отця Василя, отця Семена, отця Василя, отця Павла, Олю, Дмитра, Олю, Нікіту, Назара, Марту, Соломію, Максима, Романа, Злату, Вероніку, Галину, Ігоря, Рому, рабів Божих, Олексія, Любов, Юрія, Ілью, Лева, Вікторія, рабів Божих, Андрія, Владислава, Лук'яна, Олю, Надію, Віталія, Артема, Анастасію, Яну, Олену, Матвія, Бориса, Ольгу, Галину, Павла, Мирона, Люду, рабів Божих, отця Степана, Василя, Галину, Анну, Михайла, Миколу, Наталку, Тетяну, Ярослава, Івана, рабів Божих, Галину, Анну, Андрія, Руслана, Тараса, Вадима, Олександра, Лесю, Марію, Валерія, Віолету, Ольгу, Вікторію, Катерину, рабів Божих, Олену, Соломію, Марію, Младенця, Елизавету, Наталію, Младенця, Леоніда, Тараса, Младенця, Юстинію, Марію, і всіх парафіян святого храму цього, що збратися від всякої скорботи, гніву, біди, душем тілесно, що спокійно ми жили, щоб у здоров'ї добробуті всі дні життя і проходили все милостиві, Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за тих, що дари приносять і добродійництво в всечесному храмі цьому, за тих, що трудяться, співають, і за всіх присутніх людей, що сподіваються від Тебе великої багатої милості.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо Ти милостивий чоловіколюбний Бог, і Тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.